Експерти кажуть, що це не так дивно, як здається, це не так дивно, як здається, це не так дивно. Кошмар павука: чому оцет – це ваш несподіваний союзник у боротьбі за комфорт. Жовтень. Час яскравих кольорів, затишні вечори біля каміна та павуки. Якщо ви, як і я, відчуваєте легку паніку, побачивши цих восьми довгих сусідів, то ця стаття для вас. Нещодавно мережа активно обговорює простий, але ефективний спосіб відбити павуків – використання оцту. І, зізнаюся, я був приємно здивований, як це працювало. Я не завантажу вас із переказом того, що пишуть експерти. Натомість я розповім вам про свій досвід, я поділюсь порадами, що базуються на практиці, і поясню, чому цей метод дійсно може бути корисним, навіть якщо ви не є шанувальником гострих запахів. Чому павуки люблять наші будинки восени? Перш ніж говорити про оцет, давайте розберемося, чому стільки павуків з'являється в наших будинках. Сезон відтворення, звичайно, є ключовим фактором. Жінки шукають відокремлені місця для відкладання яєць, а самці – потенційні партнери. Але є й інші причини. Восени температура повітря знижується, а вологість знижується. Павуки, як і інші холодні істоти, шукають тепліших і вологих місць, щоб пережити холод. Наші будинки, з їх центральним опаленням і часто високою вологістю у ванних кімнатах та кухнях, здаються їм з ідеальним притулком. Крім того, восени починається міграція комах, яка є їжею для павуків. Павуки, як хитрі мисливці, дотримуються своєї здобичі, переходячи до наших будинків у пошуках їжі. Оцет – несподіваний репелент. Ідея використовувати оцет для відновлення павуків здається дивною, але насправді він має наукове виправдання. Як уже згадувалося, павуки керуються в космосі та полюють здобич, використовуючи чутливі рецептори на ногах. Ці рецептори ловлять запахи, дозволяючи павукам відчувати навколишнього світу. Оцтова кислота, що міститься в оцті, є сильним подразником для цих рецепторів. Павуки сприймають запах оцту як неприємного і небезпечного, що змушує їх уникати місць, де він присутній. Але тут важливо зрозуміти, оцет не вбиває павуків. Він лише їх лякає. Це гуманний спосіб боротьби з небажаними гостями, які не потребують використання токсичних хімічних речовин. Мій досвід, що насправді працює. Я вирішив спробувати цей метод пару років тому, коли павуки почали в моєму домі, незважаючи на всі мої зусилля. Чесно кажучи, я був скептичним. Але, на мій подив, це справді спрацювало.
Ось що я дізнався в процесі експериментів. Концентрація важлива. Розведення оцту з водою – це не лише рекомендація. Занадто концентрований оцет може пошкодити деякі поверхні, і занадто слабкий не буде ефективним. Я використовую співвідношення 1:1, одну склянку оцту на склянку води. Де розпорошити? Не потрібно розпорошувати оцет по всьому будинку. Зосередьтеся на вхідних точках: вікна, двері, прорізи в стінах, отвори вентиляції. Також корисно обробляти куточки кімнат та місць, де зазвичай осідають павуки. Регулярність – ключ до успіху. Ефект розпилюючого оцту не є миттєвим. Це потрібно повторювати кожні кілька днів, особливо після дощу. Не забувайте про профілактику. Оцет – це лише тимчасове рішення. Щоб уникнути появи павуків, важливо підтримувати чистоту в будинку, регулярно пилососити та зняти павутину, закрити тріщини та тріщини в стінах та дверях. Альтернативні варіанти, коли оцет не найкращий вибір. Не всім подобається запах оцту. Якщо ви ставитесь до нього з ворожістю, є альтернативні варіанти. М'ятна олія. Багато людей вважають, що м'ятна олія має такий самий страхітливий ефект, але в той же час має приємніший аромат. Я додаю у воду кілька крапель м'ятної олії і розпорошу її по периметру вікон та дверей. Ефірні олії. Деякі ефірні олії, такі як евкаліпт, цитрусові та лаванда, також можуть відлякати павуків. Їх можна використовувати так само, як і м'ятна олія. Рослини. Деякі рослини, такі як монетний двір, базилік та розмарин, мають відлякані властивості. Їх можна посадити в саду або покласти в горщики в будинку. Поради експертів, як зробити боротьбу з павуками максимально ефективними. Огляньте будинок на наявність тріщин і тріщин. Павуки можуть проникати в будинок через найменші отвори. Встановіть усі тріщини і тріщини, щоб запобігти їх зовнішності. Видаліть джерела їжі. Павуки живляться комахами. Якщо у вашому домі багато комах, у павуків буде що отримати прибуток. Переконайтесь, що у вашому домі немає мух, комарів та інших комах. Не залишайте безлад. Павуки люблять ховатися в темних і запилених місцях. Регулярно видаляйте будинок, щоб вони не мали можливості сховатися. Зверніть увагу на освітлення. Павуки беруть участь у світлі. Використовуйте лампи натрію або інші види освітлення, які менш привабливі для комах. Бути терплячим. Боротьба з павуками – це постійний процес. Не очікуйте, що вони зникнуть миттєво.
Будьте терплячі та продовжуйте вживати профілактичні заходи. Висновок: затишний будинок без вторгнення павука. Боротьба з павуками може здатися важким і неприємним завданням, але з правильними знаннями та інструментами це цілком реально. Використання оцту – це простий, доступний і гуманний спосіб відлякувати павуків та зберегти комфорт у вашому будинку. Не забувайте про профілактику та будьте терплячі, і ви можете насолоджуватися життям без небажаних восьми молодих сусідів. Зрештою, ключовим для успіху є інтегрований підхід, який поєднує профілактику, регулярне очищення та використання репелентів. Пам'ятайте, що боротьба з павуками – це не лише питання комфорту, але й питання здоров'я. Павуки можуть бути носіями різних захворювань, тому важливо вжити заходів для запобігання їх появи в будинку. Не бійтеся експериментувати і знаходити ті методи, які найкраще працюють для вас та вашої родини. Удачі в боротьбі за затишку та комфорт!